Нейроартикуляційна гімнастика – це поєднання артикуляційної гімнастики одночасно з рухами пальчиків. Вона допомагає нам розвивати артикуляційну моторику, дрібну моторику, зорово-моторну координацію, навички переключення та міжпівкульну взаємодію. До вашої уваги артикуляційний нейропланшет, який поєднує собі артикуляційну гімнастику разом з рухами пальчиків. Дитині пропонується виконувати артикуляційні вправи та одночасно поєднувати їх з рухами. Це сприяє розвитку міжпівкульної взаємодії. Сьогодні ми вам покажемо, як ми можемо його використовувати під час заняття. Соломійка, твоє завдання виконувати артикуляційні вправи та поєднувати їх одночасно із рухами пальчиків. Перша вправа – парканчик. Тримай до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Наступна вправа – хоботок. Один, два, три, чотири, п'ять. Млинець. Уважно слідкуй за рухами пальчиків. Млинець. Один, два, три, чотири, п'ять. Голка. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер, Соломійка, трішечки ускладнення. Ми будемо з тобою виконувати вправу гойдалка, але різними способами. Будь уважна, дивися на нейропланшет, виконуй артикуляційну вправу та поєднуй з рухами. Готова? Поїхали. Язичок тянеться до верхньої губи. Молодець, язичок тянеться до нижньої губи. Язичок торкається верхніх зубів. Торкається верхніх зубів. Супер. Язичок торкається нижніх зубів. Чудово, молодець. Соломійка, поглянь, які перед тобою гарні нейрозмійки. Сьогодні ми з тобою будемо автоматизувати звук «ши» та називати слова, у яких є звук «ши». Твоє завдання. Тобі потрібно одночасно вести двома пальчиками по двом змійкам і називати малюночки. Готова?
Та шапка, шорти, шахи, шишка, шкарпетки, школа, каштан, шоколад, кішка, миша, каша, горошок, шафик.
Поїхали.